Друзі, вітаю! Зараз у Києві. Будинок із зіркою відомий. А що хочу вам сказати стосовно взагалі ситуації по е, ключовій темі, а ключова тема зараз для України — це F шістнадцять, отримання літаків F шістнадцять е, і коаліція винищувачів. Все дипломатично дуже непросто і е, немає консенсусу, консенсусу єдиного, немає політичного рішення на Заході. Є певні країни, наприклад, Велика Британія та Нідерланди, які, в принципі, підтримують надання Україні F шістнадцять і готові навчати пілотів. Є країни, як Німеччина, які не хочуть цього, але Німеччина завжди не хотіла і леопарди передавати, і, в принципі, не хотіла передавати е- і Петріоти, ми пам'ятаємо, і різного роду I R I S T. Але в підсумку було досягнуто політичне рішення, все було передано. А, є Сполучені Штати Америки, які поки не хочуть нічого давати, але не будуть забороняти це робити союзникам. Знаєте, F шістнадцять, рішення по F шістнадцять і загалом дипломатію я завжди порівнюю з тим, як і що буде відбуватися по НАТО. Там теж потрібен консенсус, теж потрібне концептуальне рішення, єдине всіх членів НАТО про прийняття України, про запрошення України, про прийняття в НАТО. І е, якщо е, зараз, в принципі, у нас виходить все зробити якісно з F шістнадцять, об'єднати всіх, то це об'єднання і цей консенсус, він буде також е, використаний і при переговорах щодо НАТО. Відповідно, F шістнадцять я розглядаю як перший крок до НАТО. І сподіваюся, що до кінця цього року політичне рішення стосовно F шістнадцять буде ухвалене. Слава Україні! Переможемо всіх!